В Європейському Союзі інколи виникає дискусія поміж окремих країн-членів Європейського Союзу щодо можливого пом'якшення санкцій по відношенню до Російської Федерації. Я дуже хочу чітко заявити, що дискусія може йти тільки про продовження і про підвищення санкцій по відношенню до Росії. Україна зі свого боку виконала і виконує все для того, щоб в країні був мир, стабільність, і ми захищаємо не тільки Україну, але й ми захищаємо європейські кордони. Бажання з боку Росії повернути Україні її території, а наша територія Донецьк, наша територія Луганськ і наша територія Крим немає. І саме тому Росія зобов'язана повністю виконати Мінську угоду. І для нас виконання Мінської угоди – це тоді, коли законна влада України буде в кожному селі, в кожному місті і в кожному районі Донецької і Луганської областей, і коли ми повністю відновимо контроль над українсько-російським кордоном.